В Ужгороді відзначили людей, які присвятили своє життя екстреній медичній допомозі. Грамотою від перших осіб у Закарпатській області відзначена героїня нашого матеріалу, який ми опублікували напередодні профсвята Іванна Митровка-Поляк. Лікарка наголошує, що робота надвідповідальна.
В першому випадку це має бути обов'язково всі навички. Це від маніпуляцій простих, такі як виконує парамедик, внутрівенні ін'єкції, потім відновлення прохідності дихальних шляхів різними способами і реанімаційні заходи обов'язково. Також накладання шин при переломах і в основному ті навички, які потрібні нам для відновлення дихальних шляхів, відновлення серцевої діяльності і відновлення взагалі життя людини.
На урочистостях відзначили і командну роботу працівників, адже усім відомо, що коли в будь-якій структурі є сильний, міцний командний дух, то тоді всі виклики вирішуються набагато простіше.
Сьогодні грамоту нагороджується наш колектив з екстреної медичної Карпат, які виступали на Карпатській медичній ралі та з нагоди Всесвітнього дня екстреної медичної допомоги нагороджується команда Роман Лемак, Вікторія Ярута, Василь Вогар. Віка, ви мали ще й в суботу день народження. Ми вас всі вітаємо.
Звичайно, це був перший досвід, дуже нервувалися, було складно, було незвично, тому що працюємо ми з живими людьми, а там були манекени, там були ще додатково судді, від яких потрібно було отримати віддачу. Також було багато відволікаючих факторів, які теж пропрацювали і готові для того, щоб нам заважати. І, відповідно, це час підготовки, тому що не виключалися наші робочі зміни, ми маємо працювати, і, відповідно, між цим всім мали якось встигати і ще навчатися, тренуватися. Важко було зібрати всіх в один час в одному місці, але, тим не менше, ми постаралися показатися якнайкраще. Я в своїй професії вже 3 роки. Для мене вона означає в першу чергу це допомога людям, допомога всім, хто цього потребує негайно. І, відповідно, це навчання як для лікаря, це є початкове для мене навчання, тому що я вважаю, що в першу чергу кожен лікар має вміти надати допомогу саме невідкладну, а все інше може почекати.
Сьогодні відзначено і керівника екстреної медичної допомоги Закарпаття від міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка.
Неочікувано, бо справді це було неочікувано. Відзнака, бо ти коли робиш певні речі, та ти ніколи, ну я принаймні по собі, я не задоволений ніколи на всі 100%, що я це зробив правильно, бо багато, не то що правильно, а досягнув того, що першочергово ставив. Можливо, це трохи завищені такі Якісь планки для цього виконання. Це було неочікувано, я вдячний. Можливо, людям зі сторони трошки видно більше, чи вдається, чи не вдається. Насправді дуже багато речей залежить не від тебе самого. І жоден керівник, який би він не був би топовим менеджером, від нього особисто це не залежить. Це залежить від тієї команди, з якою він працює, яку він очолює. І це як найбільший колектив в області, це важко працювати. А і з другої сторони, дійсно легко, бо дуже багато людей, які я генерую ідеї, а вони підхопляють, підтримують і допомагають її реалізувати.
Наша медійна команда також вітає всіх працівників та працівниць екстреної медичної допомоги із професійним святом. Адже щодня такі медичні рятівники від'їжджають на критичні виклики, щоб надати ту невідкладну руку допомоги і так віддано боротися за кожне життя. А що ще може бути благородніше?
Я хочу побажати всій Україні і всьому світу цивілізованому, який підтримує Україну. Це перемоги однозначно. Стосовно наших працівників, це, як кажуть, стандартні християнські здоров'я, щастя, Божої благодаті, благословіння на тих, і нехай янголи-охоронці оберігають нас, вас, коли йдуть на роботу і виконують професійні обов'язки.
Понад 60% українців гостро відчувають симптоми емоційного виснаження, тривоги та різного ступеня депресивного стану. І лише 40% населення звертаються за кваліфікованою допомогою. Проте спікери зауважили, що в нашій країні недостатньо підготовлених спеціалістів, які можуть надавати належну меддопомогу.
В випадку, якщо діагностуються більш серйозні порушення, отримати спеціалізовану психіатричну допомогу можна в стаціонарних умовах, це обласна психіатрична лікарня, місто Берегово і місто Ужгород, і психіатричне відділення на базі Хустської центральної районної лікарні. А чи достатньо цього? Ні. Відверто скажу, що ні. І взагалі я вбачаю, що в плані проблем ментального здоров'я, надання послуг, нам є куди рухатись, і нам багато що потрібно ще зробити. Нам потрібно також ще відкрити центри ментального здоров'я в Берегівській районній лікарні, де на сьогоднішній день поки що вони не є законтрактовані і не можуть повноцінно надавати послуги. І <clears throat> у нас випала така категорія, як надання допомоги з питань ментального здоров'я дітям. На базі обласної дитячої лікарні у нас, на жаль, на сьогоднішній день не працює центр ментального здоров'я. Але ми рухаємося, рухаємося активно.
Вікторія Тимчик каже, що підтримка ментального здоров'я – це не є наразі розкіш, а це насамперед у період Великої війни потреба кожної людини.
І в сучасних умовах зростаючого стресу, війни, втрат тривожності, власне, турбота про психіку є не менш важливою.
Аніж про фізичне здоров'я, оскільки, як уже було зазначено, більшість українців відчувають симптоми емоційного виснаження, тривоги чи депресії, і лише дійсно кожен четвертий звертається за професійною допомогою. І дійсно основними бар'єрами, котрі стримують людей, це є страх осуду, недовіра, брак інформації. Тому місяць обізнаності про ментальне здоров'я зараз в Україні, в світі проходить під закликом віднайти свої сенси, які у часи випробувань працюють як опори.
Експертка з ментального здоров'я Таїсія Симочко озвучила чіткі симптоми, на які потрібно звернути увагу і ні в якому разі не ігнорувати їх. За її словами, якщо вчасно не звернутися за медичною консультацією, то стан здоров'я може погіршитися і людина поступово може потрапити у психологічно-психічні розлади.
Це можуть бути і постійні головні болі, проблеми зі сном, різка втрата бажання щось робити, бути в чомусь задіяним. Це можуть бути проблеми поведінкові у дітей, наприклад. Так? Це також свідчить про певні негаразди їхні психологічні. Вони можуть стати агресивними, неконтрольованими, втратити бажання до навчання чи до занять додаткових, чи до гри з друзями, замикатись у собі.
Отримати психічну допомогу на первинному рівні можна у сімейного лікаря, а також поговорити про свій стан можна в центрі ментального здоров'я. В нашій області таких осередків нараховується 6 – в Ужгороді, Виноградові, Хусті, Мукачеві, Тячеві та Рахові. Медики наголошують, що не варто боятися якихось осуджень. Якщо є проблема, її потрібно вирішувати.
Зелений ринок в Ужгороді. Тут продавці пропонують містянам сезонні фрукти й овочі. За їхніми словами, ціни, до прикладу, на полуницю на гривень 20 знизилась. Сьогодні, 28 травня, кожен може її купити від 130 гривень до 170. Про свою продукцію розповідає продавчиня Діана Тинта.
На даний момент полуниця з Мукачівського району, це вже домашня, польова. Ціна коливається від 130 до 160 гривень.
На овочі?
На овочі у нас є дуже багато заріччя, це вся зелень, капуста, цвітна капуста, карфіола, брокколі, огірки – це все заріччя, все домашнє. Ціна коливається огірка від 60 гривень, капуста теж вже дешевша, 30 гривень, 35 гривень. Помідорки поки що Турція, абрикос Турція.
А які ціни на помідори?
Ну, дивіться, помідори від 100 гривень і до 160 гривень.
Продавчиня каже, що попит на продукцію є, але люди беруть у меншій кількості. До слова, на ринку ми поспілкувалися із Юрієм. Чоловік каже, що ціни на сезонні фрукти й овочі досить кусючі.
Дивлячись на наші соціальні виплати, кусаються ціни, чесно говоря. Раніше було якось дешевше. Ну, говорять, Виноградово, наші.
Ну,
Чи купляли ви цього року полуницю? І як вам?
по смаку краще було прошлі роки. Я думаю, що то зв'язано з тим, що погода мало нас підводить. Але я беру, тому що в мене є внук такий 8 років. Відповідно, треба набирати вітаміни, а воно незамінне. Так що приходиться миритись із тим.
1000 гривень пропонують тут за кілограм черешні. Що скажете з цього приводу?
Ну, я скажу по-німецьки можна? Das ist fantastisch. На наш кошельок. Може так, ай? Добре. Ну от, і якщо взяти по цінах, зрівняти з прошлим роком, то я думаю, що наше бо керівництво мало задуматися, думаю, на уровні нашої держави, що треба соціальні виплати хоча б індексувати, то ті індексації у зв'язку з ростом цін.
Черешню цьогоріч ще не купувала, розповідає ужгородка Оксана, а от полуницю придбала для себе та своєї родини.
Я розумію, що ціни вирівнялися навіть трошки інколи дорожче, ніж в Європі. І це трошки лякає. Неприємне таке відчуття.
Полуницю купляли?
Да, я от тільки що купила полуницю, дуже довольна, гарна і, до речі, нормальна ціна, якщо врахувати, що які погодні умови, і то треба все зробити, тому я спокійно купляю, я до того нормально відношуся. Люди мають всі заробляти.
Експерти зазначають, що ціну на сезонних овочів та фруктів впливають погодні умови. У квітні, наприклад, в Україні, зокрема і в Закарпатській області, було щонайменше 3 хвилі заморозків, і це вплинуло на врожай. Поки що спостерігається тенденція на зниження ціни на овочі. Два спеціалізовані автомобілі швидкої допомоги презентували на території екстреної медичної допомоги в обласному центрі Закарпаття. Одну швидку передали на баланс медичних підрозділів Збройних сил України.
Дуже маленький, банальний для того, щоб було би все ж таки ще один крок наблизило нас до перемоги. Ще символічно передаємо вам від нас, від адміністрації, від ради.
Дякуємо. Дуже дякуємо. Наскільки відомо, це вже не перший десяток автомобілів.
З початку Великої війни 44 спецавто передали лише на потреби військовим. Сьогодні 45-та автівка поповнила автопарк спеціалізованих підрозділів ЗСУ. Варто зазначити, що на сьогодні 19 екстрених медичних працівників перебувають у гарячих точках війни. Також є вже непоправні втрати людських життів, які забрала російська агресія проти нашої країни.
Цей транспортний засіб переданий Закарпатською обласною радою, а саме їхнім підприємством Закарпатським центром екстреної медичної допомоги для одного з новостворених медичних підрозділів. Цей транспортний засіб буде сьогодні виїжджати До військової частини, де його приймуть представники військової частини, і безпосередньо він буде виконуватися для забезпечення медичних потреб військової частини. Це новостворений другий медичний батальйон, який формується нашим оперативним командуванням «Захід».
Роман Сарай, голова Закарпатської обласної ради, каже, що з першого дня повномасштабної війни область і європейські донори допомагають українським солдатам, які боронять нас від ворога. Зокрема, надають важливу гуманітарну допомогу.
Знаєте, як воно буває в житті, матерія так працює, якщо ти віддаєш, то тобі також повертається сторицею, повертаються твої хороші справи. І сьогодні від Міністерства охорони здоров'я наша інституція, обласна екстрена медична допомога, отримала новенький автомобіль «Мерседес» для своїх потреб. Так як ми багато співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами, бачимо їх досвід, то було прийнято рішення в доповнення нашого відповідного тренувального центру передати цей автомобіль на потреби тренувального центру для того, щоб все-таки в нашій екстреній медичній допомозі працює 1200 працівників, які потрібно кожного дня навчати, кожного дня здійснювати зріз знань, а як це не робити, як в реальних умовах.
За 3 роки війни 18 спеціалізованих транспортних засобів отримала екстрена медична служба краю. Машини забезпечені необхідними обладнаннями. Це передусім допоможе підвищувати висококваліфіковану допомогу людям, які перебувають між життям і смертю.
100 тисяч гривень хабаря за вирішення земельного питання. На Закарпатті підозрюють голову селищної ради. За даними слідства, підозрюваний вимагав хабар за перешкодну передачу земельної ділянки на території громади під наметове містечко для дітей. Під час зустрічі з очільником громадської організації, яка займається цим проєктом, голова селищної ради повідомив, що за наданням дозволу на розміщення потрібно надати йому неправомірну вигоду у розмірі 200 тисяч гривень. При цьому зазначив, що вирішуватиме всі подальші проблеми, які можуть виникати в громадської організації через користування комунальною землею. Посадовця викрили при одержанні частини грошових коштів 100 тисяч гривень. Аби приховати свою протиправну діяльність до їх отримання, він залучив посередника. Останньому також повідомили про підозру у пособництві, у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Керівник Закарпатської обласної прокуратури повідомив про підозру голові однієї з селищних рад Мукачівського району за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди. Найближчим часом підозрюваним оберуть запобіжні заходи. За процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури досудове розслідування здійснює Ужгородське райуправління поліції. Оперативний супровід управління СБУ в Закарпатській області.
Поліцейські Мукачівщини затримали раніше судимого чоловіка, який завдав ножового поранення своєму сину. Поліцейські відділу поліції номер 1 Мукачівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство 22-річного мешканця району. За підозрою у злочині правоохоронці затримали батька потерпілого. Поліцейські отримали повідомлення від медиків про госпіталізацію 22-річного мешканця села Лохово з колото-різатою раною грудної клітини. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група відділу поліції. У ході проведення першочергових заходів поліцейські встановили обставини травмування чоловіка. Як з'ясувалося, потерпілий отримав травму в ході чергової сварки зі своїм батьком. Останній, будучи на підпитку, схопив ножа та завдав сину удар у грудну клітину. Оперативники затримали підозрюваного, раніше неодноразово судимого 43-річного місцевого жителя. Також слідчі вилучили знаряддя вчинення злочину – ніж. Фігуранта помістили в ізолятор тимчасового тримання. За вказаним фактом розпочато слідство. Наразі потерпілий перебуває в лікарні. Медики надають йому необхідну допомогу. Його батькові загрожує до 15 років ув'язнення. На Закарпатті впродовж доби прикордонники Мукачівського загону затримали 4 групи порушників кордону, які намагалися поза пунктами пропуску потрапити в Угорщину. Прикордонні наряди діяли у рамках реалізації інформації, наданої офіцерами оперативно-розшукового відділу «Лужанка». Дві групи по троє порушників затримали військовослужбовці відділу «Косине». Затриманими виявилися жителі Київської, Харківської, Одеської, Полтавської, Вінницької та Львівської областей. Ще дві групи зупинили військовослужбовці відділу «Лужанка». Незаконно перетинати кордон збиралися двоє закарпатців, яких затримали за 150 метрів до кордону, та групу з двох жителів Харківщини, жителя Київщини і жителя Тернопільщини. Їх прикордонники затримали на відстані 200 метрів до кордону. Оперативники з'ясували, що усі затримані скористалися послугами переправників, частина з яких надавали свої послуги онлайн через телеграм-канали. Інші ж діяли за схемою, у якій здійснювали обхід наявних контрольних постів з подальшою доставкою своїх клієнтів у прикордоння. Зі слів правопорушників, кожен з них заплатив ділкам від 130 тисяч гривень до 10 тисяч доларів США. Стосовно затриманих прикордонники склали протоколи про адміністративне порушення. Справи скерували до суду. Крім того, про виявлення ознак злочину прикордонники повідомили співробітників поліції. Наразі співробітники головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону встановлюють коло усіх осіб, причетних до спроби організації каналів незаконного перетину кордону. Тячівські рятувальники ліквідували пожежу у лазні. Мешканці селища Дубове, що на Тячівщині, забили на сполох, адже на вулиці Полонинській зайнялася дерев'яна лазня. Вогонь спалахнув у високогірній місцевості, що значно ускладнювало роботу рятувальників. На боротьбу з полум'ям виїхали вогнеборці з державних пожежно-рятувальних постів Дубового та Усть-Чорної. Завдяки їхній роботі вдалося зупинити поширення вогню, який охопив площу 35 квадратних метрів. У гасінні брали участь 8 рятувальників і 2 одиниці техніки. Причини займання наразі встановлюють правоохоронці.